Якщо ти вгадаєш, даю тобі одразу гроші. Але ти не підглядуй. Що це?
Блядь. Саро да ту піснінин.
Ну як, що це таке? Пробуй ще.
Та я вже це вже
Ну і що це?
Фанта.
Фанта?
Так.
На.
Що
Що це?
Фанта.
Ні, не фанта.
Крила!
Що крила?
Так.
Red Bull?
А,
Правильно. Твоє. Давай, давай.
Кока-кола.
Правильно, далі.
Там уже пиво.
Пиво? Молодець.